Всім привіт! Ти на каналі Blackpack, мене звати Саня Ляпота. Я займаюсь створенням сумок разом з іншим Санєю. Прямо на цьому каналі ми ділимося своїми хобі, своїми сумками, своїми ідеями. І сьогодні у нас відео без презентації, без всякого такого, що вам треба буде купувати. Ми поговоримо про E D C, бо я великий фанат і сумок, і всього того, що можна носити в цих сумках. Але сьогодні я не буду розповідати в такому форматі, як ви звикли, напевно, бачити, коли я просто беру і розпаковую свою сумку. До речі, це моя Street Pouch версії один п'ять, я від неї в захваті, і вона, як бачите, у мене доволі не пустенька. В ній багато всього є, але я сьогодні хочу поговорити на тему топ трьох речей, які завжди з нами. Скажімо так, які ви з собою берете в дев'яноста п'яти відсотках випадків, навіть якщо йдете просто в сусідній магазин. І звісно ж, я з собою часто беру сумку, але навіть якщо я її не беру, то деякі речі завжди зі мною є. Я зробив пост в Телеграмі It's a Good Trip, де поспілкувався з вами, а що ви берете, чи можете ви виділити свої три речі, тому сьогодні ми подивимось на деякі з ваших постів, і якщо вам таке відео зайде, то продовжимо, тому що там більше сотні класних відповідей. Але спочатку про мій E D C. Ну що ж, топ три речі. Звісно, я сюди не включав смартфон, тому що смартфон — це те, що і так у кожного з нами. У мене це Samsung Fold, але на ньому я зупинятися довго не буду, тому що про нього є і відео, і все таке. Напевно, не хотілося б тридцять три відсотки кожного поста бачити смартфоном, бо він і так є у всіх. Тож, що з собою я ношу постійно? Ну, по-перше, це мій годинник. Як бачите, це Garmin. В моєму випадку це Fenix вісім п'ятдесят один міліметр Solar. Я оновив свій Enduro три на нього. Це історія довга, я про неї розповідав на кедрі. Чому саме цей годинник, а не смарт, наприклад, годинник? Справа в тому, що смарт-годинники доводиться заряджати дуже часто, хоча вони дуже класні. Мені подобається і Apple Watch, і Samsung Watch, є багато інших, але оцей годинник мені треба заряджати раз на два-три тижні. Наприклад, зараз у нього сімдесят вісім відсотків, і він пропрацює ще двадцять чотири дні, як сповіщує оцей екран. І при цьому він у мене слугує і велокомп'ютером, і трекером моїх інших тренувань, і для сповіщень, і, звісно ж, ліхтариком, бо це, я вважаю, просто ідеальна функція годинника, яка може і врятувати, коли ввечері ти їдеш і у тебе сіла блималка, але я ним користуюсь буквально кожного дня. От прям без виключення кожного дня я користуюсь цим ліхтариком. Тому мій E D C у вигляді годинника поєднує в собі декілька речей. Це і годинник, і смарт-годинник, і велокомп'ютер, і трекер, ну і, звісно, ліхтарик. Тому ліхтарик я сюди включати не буду, тому що насправді, хоч у мене завжди з собою є додатковий ліхтарик, навіть от в цій маленькій сумочці є маленький ліхтарик, Я його майже ніколи не використовую, тому що є ліхтарик в годиннику, його у дев'яносто дев'яти відсотках випадків вистачає. Друга річ, яка у мене завжди є з собою, ховається в передній кишені сумки чи в п'ятій кишені джинсів. В залежності від того, беру я з собою сумку чи ні, це мої навушнички. І сумка на даному етапі відходить поки що на задній план, тому що більше нам сьогодні не знадобиться. Навушники у мене все життя були AirPods, але з недавніх пір я перестав користуватися айфоном і вирішив оновитися саме на гарні навушники для свого нового телефону. Це Galaxy Buds три Pro від Samsung. Мені дуже подобається ця моделька. Нічого додатково казати не буду, тому що е, це просто гарні навушники. У мене є певні критерії для них, але у багатьох з вас там були свої навушники. Я впевнений, що багато з них не гірше і при цьому дешевше. Тут головне, навіщо вони потрібні. Для мене це антистрес, тому що в якій би я черзі не знаходився би, чи в транспорті, чи будь-де, якщо мені треба ізолювати себе для своїх власних думок, чи просто від сторонніх подразників, то я вставляю навушники з активним шумодавом і слухаю якийсь подкаст, музику в спортзалі можу слухати ту музику, яка мені подобається, а не ту, яку в спортзалі крутять. І я вважаю, що для таких людей, як я, які дуже дратівливі на сторонні подразники, це от прям правда, я собі даю в цьому звіт. True Wireless навушники повинні стати топ один E D C гаджетом, тому що ну, вони просто рятують психіку. Ну і третя річ у мене завжди з собою на кишені, це, звісно, мій ніж мультитул. В моєму випадку я завжди ношу Leatherman Arc. Я знаю, що багато хто носить ножі. Я для себе не бачу резону носити окремий ніж, тому що ніж тут є, доволі непоганий. Я ним і готую інколи, і в цілому будь-яку роботу, яку можу робити звичайним ножем, виконую. Я свого часу зробив експеримент і ходив з Benchmade Bugout. Він дуже легенький, він дуже компактний і як ніж прикольний, але при цьому коштує дорожче, якщо я не помиляюсь, ніж Leatherman Arc. І я так страждав. Мені настільки часто не вистачало пласкогубців, викруток, шило, як не дивно, використовую шило інколи, тому що щось продирявити треба. Звісно, алмазний напилок, тому що ножі треба точити на кухні навіть, і я все це роблю ним. Коротше, незамінна річ, я знаю, що для багатьох вона на E D C заважка, завелика, можливо, але це справи особисті, я теж не маленький, і для мене прям ідеально підходить. Я раніше ходив зі скелетулом, зараз я не можу відмовитись навіть на літо від арка, тому що ну, мені банально він підходить більше, а по зручності, що те, що те, воно все ж таки важить там додаткові сорок грамів. Я не думаю, що, ну, я не пам'ятаю, яка там різниця, але я вважаю, що воно того варто. Оце такий у мене топ з трьох E D C речей, які завжди зі мною. Звісно, набагато більше є в цій сумці, і це завжди зі мною. І це на літо я використовую Street Pouch, взимку я використовую чи E D C Bag, чи E D B, і там ще більше всього. Це такий собі набір, щоб якщо апокаліпсис, Сашка виживе. Ну а тепер давайте подивимось на декілька постів від вас. І якщо вам сподобається, продовжимо цю рубрику. Назар Клімович, які часи, такі і E D C. І тут у нас є турнікет, є Leatherman Wave Plus і є AirPods. Як бачите, AirPods і Leatherman – це тема незамінна. Ну і звісно, багато хто каже, що турнікет з собою треба носити постійно, зокрема в українських реаліях. Максим. Garmin Fenix сім ікс Pro Solar Sapphire, Oppo Enco ікс два, Leatherman Wave Plus. І як бачимо картинку, знову той самий набір, в принципі, що й у мене, тільки гаджети трохи інших моделей. І я повністю згодний, що окрім смартфона, це, напевно, особисто для мене найнеобхідніші речі в моїх кишенях і на собі. Далі ще один пост, в якому бачимо майже те саме, єдине, що замість Garmin Apple Watch, подобається Apple Watch, але не знаю, як їх використовувати. У мене декілька років були, кожного дня заряджати. Це, звісно, така собі забава. А також Leatherman Wave Plus та AirPods Pro, якщо не помиляюся. Олег показав трохи більше. Деякі люди в три гаджети не змогли вкластися, але серветки ми сюди не будемо брати, тож дивимось знову ж таки. Leatherman, правда, тут Skeletool, якщо я не помиляюся, звичайний, є Garmin, якщо я не помиляюсь, сьомої версії якоїсь, ну і AirPods Pro. А далі бачимо нарешті щось незвичайне. У нас є перше Mest ем ка три сі еф Blue плюс пі дабл ю Audio Attila чотири чотири плюс сі о к'ю три ес Black. В цьому вже помістилося більше, ніж три позиції E D C, мені здається, але це все відноситься до прослуховування музики. Е, у всіх різні хобі, і, звісно, для людини, можливо, це настільки важливо, що вона без цього не виходить ніколи з дому. І на нас дивиться з от такими навушничками, як на неправильних людей. Далі мультитул Leatherman Charge і Garmin Tactix вісім Elite Solar п'ятдесят один міліметр. Оце, я розумію, багато живемо. До речі, Tactix мені подобаються дуже, зовні подобаються більше, ніж Фенікси, але не подобається, що у них замість червоного світла ліхтаря зелене. Бо мені здається, що в кемпінгах різних зелене не таке корисне, в червоному і очі менше напрягаються, наскільки я знаю, да й в цілому якось ти не такий помітний порівняно з зеленим. Але можу помилятися, напевно, Garmin щось знають. Від Ігора Leatherman о ейч ті, Apple Watch Ultra два та Zippo. Дуже цікаво, навіщо люди носять з собою Zippo, особливо ті, які не палять. Я знаю, що дуже багато з собою носять, які не палять. І я зараз поясню. Мені подобається гаджет Zippo, її можна крутити, вертіти, навіть якісь там фінти робити. Вона як аксесуар прикольна, але не подобається в ній те, що її треба заправляти кожні декілька днів, бо паливо просто вивітрюється. Я з собою теж ношу запальничку, Але, до речі, просто цікаво, чи в цій сумці є. Я навіть зараз не пам'ятаю, але мені здається, що у мене скрізь повинна бути запальничка. Так, у мене є тут запальничка, якщо подивитись, то зовсім маленька біківська запальничка, от в малешці закріплена поруч з дротом. Для чого? У мене були випадки, коли ми просто на природу їхали і викупали, що всі забули сірники. І я знаю, що така маленька запальничка, вона не вивітриться, вона завжди буде працювати. І навіть якщо там не буде пального вже, то я зможу дістати гнів із неї і за допомогою Лезермана все ж таки настругати якогось вогню. Від Сергія знову ж таки бачимо смарт-годинник, начебто від сі ем еф, сі ем еф навушники і Лезерман Карл. Карл доволі цікава моделька, я вважаю її дуже оптимальним вхідним рівнем в Лезерман, якщо ви хочете гарний мультитул з битотримачем, з гарними пасатіжами і навіть з можливістю модифікації, тому що з нього можна зробити потім зовсім пушку. Дмитро показує нам Garmin Instinct, не знаю якої версії, але походу великий, можливо з ліхтариком. Також футляр для окулярів. Якщо людина носить окуляри, то, скоріш за все, це невід'ємна частина E D C. І Leatherman Skeletool. До речі, дуже популярна моделька. Я раніше теж тільки з ним і ходив, особливо влітку. Для більшості задач його вистачає, але інколи дуже сильно не вистачає банально ножиць. Я навіть в цій студії робив невеличкий ремонт і дуже багато доводилось різати е, такого потужного двостороннього скотчу, і ножиці тут дуже сильно допомагали. Від Олексія бачимо нашу бананку. Це банана, причому з кордури і доволі старенька. Тобто банана вже така життя побачила. Також перцевий балон, є фітнес-браслет, я так розумію, від Xiaomi, і навушнички, щось типу перших чи других AirPods. А далі фотографія від Art, доволі красива. Тут є підпис Victorinox Climber, Olight iMini два, Spyderco Delica чотири еф ер ен. Мені дуже подобається, тому що це, можливо, і не надкорисний E D C, хоча я можу помилятися, просто тут дублювання інструментів, як на мене, є, але при цьому зібрана з душею. І ми бачимо, що Victorinox, він не просто сам по собі, тут зелені плашки, тут у нас є вкручена чи викрутка, чи якийсь додатковий інструмент, теж кастомний, є кліпса кастомна, є тімлячок віксовський, це прикольно. На спаді у нас ще прикольніший тімлячок з вікінгом якимось, можливо, це не вікінг. Ну і ліхтарик у самого таки є, дуже класна модель, з собою теж постійно ношу, чи його, чи Фенікс найменший, але от цей Olight пару разів прям виручав. Антон, гаманець Дойтер для грошей, карток для військового квитка, ключі з брелком Ека Свіден, ніж, відкривашка для пива, пилочка для нігтів, плоска викрутка, рулон пакетиків для прибирання каках за собакою. <laughs> От ці любителі собак, ми завжди дивимося, магія ранку, виходиш, щоб з пакетиком походити, але це правильно. Любиш собаку, люби і так робити. Це дуже-дуже правильно. Ну і давайте, щоб не затягувати відео, остання фотографія на сьогодні, а ви в коментарях напишіть, чи хочете продовження цієї рубрики.
Тож фотографія від Толіка. Apple Watch супер зручно, просто годинник не так, бо на них я ще дивлюсь погоду, калькулятор, постійно юзаю сповіщення, дивлюся, таймери, будильники, активність. ес ес ді мій головний робочий стіл для всього, всіх зйомок, проєктів, відео, працюю з нього на Mac Mini та MacBook Air шістнадцять Pro Max. AirPods Pro, тут все зрозуміло. Як бачимо, тут частинка E D C саме відносно роботи, бо я насправді з собою теж таскаю ес ес ді-шку, коли кудись хожу, але це для мене не настільки предмет першочергової необхідності, тому що якщо я виходжу з дому, то мені він, скоріш за все, не необхідний. І отут дуже цікаво, чи він дійсно потрібний, коли ти йдеш в магазин, чи з нього доведеться щось робити. Хоча сучасні смартфони дозволяють прямо тут і зараз, якщо треба клієнту щось скинути, під'єднати ес ес ді-шечку, відібрати файли і все завантажити куди треба. Чи зняв на телефон, навпаки, завантажив, забекапив на ес ес ді. Друзі, дякую за те, що ви підписані на цей канал. Якщо хочете більше такого контенту, не забувайте коментувати такі відео, не забувайте протискати вподобайки і пишіть свої поради, який контент ви тут ще хотіли бачити, окрім презентації безпосередньо наших продуктів. І побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!